Так, ну що, всім привітики, відосики дуже давно вже не виходили, слухайте, ну прямо обідненько, я за сьогодні вам зняв вже один відосик, і це другий вже знімаю. Мені в Discord дуже часто поступають повідомлення, що я хочу стати блогером, не знаю, як почати, всякі такі темочки, щось три чи чотири людини мені вже писало. І одному я вже, до речі, допоміг, в нього вже навіть вісімсот переглядів на відосі, слухайте, він вообще топовий тіпчик, знаєте. Значить так, сьогодні я вам підскажу, в яких програмах я роблю всякі прев'юшечки, відосики, всяке таке, де я замовляю прев'ю, всякі такі штучечки, я вам це все сьогодні розкажу. Розкажу, де взяти свій перший мікрофон, всякі штучечки, які потрібні для того, щоб знімати відео, що корисно, що взагалі без смислу брати. Ну, коротше, сідайте поудобніше, і я вам зараз все буду розказувати. Значить так, давайте ми з вами зараз зайдемо в минуле. І це самі перші мої відоси, які я починав знімати ще на свій мікрофон за чотири з половиною тисячі гривень. Якість звуку там була максимально погана, але він прям такий був, що це, ну, просто можна, ну, просто не можна було описати. Ну, я не знаю, ви, напевно, знаєте це відео, ви все це чули. Ну, але, чесно кажучи, він став, ну, просто мікрофон став практично безполезний, тому що вічно шуми, вічно чути навіть, як я просто от мишкою клацаю, от як я її притискаю до стола, і це було чути, от тако. І саме через це я вирішив просто облазити цілий YouTube, облазити всіх блогерів, попитатися, всякі темочки, заходити в Discord, говорити, питатися, який мікрофон взяти бюджет. Я розумів, що єдине моє рішення — це мікрофон за від десяти тисяч, по-любому. Плюс до того, що ця звукова карта, всякі ці темочки, ну, коротше, це все дуже-дуже довго. І тут мені на зустріч прийшов ось цей мікрофон. Це мікрофон Fifine A M вісім. Він в мене зараз є. По-моєму, він так називається, я точно не пам'ятаю, але він в мене є. Єдиний мінус, який я вам скажу про нього, це про те, що треба сидіти близько. Тобто ви не зможете в кінці стола його поставити, а треба прямо перед собою. Бо чисто для прикладу, я зараз говорю плюс-мінус сантиметрів, напевно, з три-чотири до мікрофона. А зараз я говорю, коли він в мене стоїть в кінці стола. Ну я тут, ну, сантиметрів, напевно, сорок. Я не знаю навіть, чи ви щось чули, але я його поставив в кінець стола. Ну і ще такий мінус, то що от щось ти робиш на столі, і це все повністю чути. Тому треба купляти штатив. Ну але без цього, в принципі, можна обійтись. Недавно мені приїхала моя звукова карта від Fifine. Це прямо до цього мікрофона. Я вам так скажу, сильно нічого не помінялося, але тут є така штучка сорок вісім ві, я не пам'ятаю, що це таке, але ну капельку звук улучшився. Ну ви цього, напевно, не замітили, але от просто шуршання і то, що я роблю по столю, по столі, просто більш-менш якось трошки зменшилось. Ну, коротше, в принципі, я більш-менш задоволений. Правда, ця звукова карта коштувала на, получається, сто гривень дорожче від мікрофона. От цим я взагалі не задоволений. Цей мікрофон зі знижкою мені обійшовся в дві тисячі сто гривень. Ну це прям вообще, знаєте, сказочка, слухайте. Коли в мене був мікрофон за тисячу гривень, він просто ні до чого був. Був мікрофон за шість тисяч гривень, я його просто зразу викинув, це просто така фігня була, що це просто капець. І останній мій мікрофон за чотири з половиною, чи там чотири, я вже навіть запутався. І це, виходить, оцей останній мій мікрофон. Ви зараз, до речі, бачите його на екрані. Взагалі, ні в якому разі його не купуйте. І раджу вам на першу покупку, це оцей Fifine A M вісім. Все, вам більше нічого не треба. Оцей мікрофон купляєте, Купляйте любі, навіть за п'ятдесят гривень навушники, і просто підключайте його, цей мікрофон в ю ес бі порт, підключайте навушники і на цьому все. Тепер я вам розкажу про о бі ес Studio. Це така штучечка, де ви тут собі все налаштовуєте. От бачите, у мене зараз включений запис, це то, що ви зараз бачите, так скажемо, на відео, це все от записується. От чотири хвилини я вже це записую. І так, тут ми бачимо от мій Fifine ей ем вісім, це от просто моя, мій мікрофон, от я його тут от підкрутив, от бачите, ви маєте от такі от штучечки, звісно, на монтажі я його ще підкручую, бо це трошки тихо виглядає. От зараз ви бачите без підкрутки, як це от тихо я говорю. А от тепер ви чуєте з підкруткою, от так як я зазвичай говорю. Discord, тут я просто включаю демонстрацію Discord, от там зараз сижу, до речі, в Discord, і просто-напросто чути моїх друзів. Також є Ukraine G T A, застосунок, ну, коротше, це вам все не цікаво. Захоплення застосунку, от, допустим, я хочу сайт вказати, я просто натискаю плюсик, вибираю сайт. Але все, що вам потрібно зняти, знати, це просто тут створити якусь темочку, от в мене це зйомки. Тут просто-напросто вибираєте захоплення екрана, от, в мене воно є, от бачите, зараз воно є. А зараз нічого немає, просто пустий екран, я його просто-напросто виключив, от я зараз його включив. Ну і це просто банально вам показує, транслюється оцей екран. Все, вам цього вистачить, вам потрібно тільки захоплення екрана, додати ось цей мікрофон, його додається ось тут, і захоплення звукового входу. Все, ви його тут додали. Кого також такий самісінький мікрофон, ви можете просто скопіювати мої оці штучечки. Подавлення шуму, оці, оця во штучечка, компресор і ось така штучечка. Коротше, кому цікаво, поставити на паузу, це бистренько скопіюєте собі. І все, так по факту вам більше нічого не треба. Це в мене все рівно щось не захвачується. Все, просто все таке просто банально, просто саме банальне, йо-моє. Після цього ви натискаєте «Запустити», і вам це десь збережеться, вам треба буде подивитися, де це вам має зберігатися в налаштуваннях. На жаль, то я зараз зайти не можу, але ви, в принципі, зрозуміли. Просто це відео потім берете і засовуєте сюди. Це Premiere Pro, він в мене дві тисячі двадцять першого року, крякнутий, о, я не знаю, чи це можна на Ютубі казати, але, ну, так скажемо, файненький. <laughs> Я його скачав і на ньому монтую для вас відосики. Скажу так, вчився я на ньому плюс-мінус три тижні монтувати, після того в мене щось почало плюс-мінус виходити. І от я вам так скажу, от на початку все максимально складно. Але вам треба просто банально запам'ятати, йо-моє. Але вам треба банально запам'ятати якісь самі основні клавіші, от, наприклад, буква С це обрізати, буква В це просто далі продовжити. Що там, ну, такі всякі, знаєте, кнопочки, ну, це все треба вчитися. Я багато чого ще не знаю. Також понакачувати з Google всякі якісь там переходи, всяке таке, і просто вам цього банально вистачить на перший відосик. Ви просто закидаєте туди відосик, на жаль, я не можу повний туторіал зробити, але ви просто закидаєте туди відосик, обрізаєте, але обрізайте оці всякі моменти, коли от ви скажете «Всім привіт! Я з вами!»
І мене звати Матвій. Оці всі моменти ви обрізаєте, щоб це було все як в мене. От дивіться, всім привіт! Сьогодні у відосику я вам покажу, ну прям дуже файненьку темочку, а саме як стати ютубером. Йомаю, чуть не впав. Коротше, одним словом, вам треба максимально обрізати, щоб була сама суть. І після того ви можете додати якісь там переходи в деяких моментах. Головне, не переборщіть з цим, щоб це гарно виглядало. І після цього ви, ну, вам потрібна якби прев'юшка, того що, щоб хтось клікнув на ваше відео, бажано прев'юшка мати. Значить так, тут є два варіанти. Перший варіант, якщо ви багатий, ну, так скажемо, ну, маєте хоча б сто гривень, все на балансі, шукаєте просто в Інстаграмі, в Телеграмі, в Гуглі, хто робить прев'ю для ігор, ну, любі прев'ю за дешеву ціну. Я знаю одну людинку, вона робить за сто гривень мені прев'юшку, колись робила, от старі в мене є прев'юшки, от це його стиль, він мені робив за сто гривень прев'юшки, зараз в мене прев'юшки вже трошки дорожче, ну і, звісно, виглядає вже трошечки краще, знаєте. Прев'юшки я сам лінуюсь робити, але на самому-самому початку, я думаю, ви відрізнете їх. Я робив прев'юшки сам в Adobe Photoshop, якось там воно називається, Adobe Photoshop вроді би. Тоже так, так само крякну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Опа, мені рулеточка прийшла, слухайте. Одним словом, я його так само робив в тій штучечці. Ну і от я вам також раджу, якщо у вас немає грошей, от ви просто візьміть і купіть хоча б одну прев'ю. Не знаю, якщо чесно, от якщо ви тільки створили канал, головне не накручуйте підписників. Якщо ви накрутите, щось зробите, YouTube вас просто кине кудись, і це буде просто один-два перегляди. Це максимально безполезно, слухайте. Не дивіться всякі туторіали, що там треба тисячу підписників, всяке таке, це безполезно. От дивіться, я сам набрав майже тисячу підписників вже, і я взагалі нічого навіть не думав накручувати, бо мене би YouTube просто кинув і все, ніяких тисячу переглядів у мене би не було. Саме тому старайтеся все робити з нуля самі іменно. Якщо у вас є бюджет, я вам раджу купляти всі прев'ю. Якщо нема бюджету, просто заходіть на YouTube на любу ігру, абсолютно любу, любу ігру, навіть не з українську, а просто любу ігру. Також ер пе, і просто копіюєте ідеї. Допустимо, от банально топ двадцять машин з автосалону. Дивіться, які зробила людина прев'ю, пробуєте скопіювати, але по Ukraine G T A. Берете скін з Ukraine G T A, локацію, гру з Ukraine, ну, машину з Ukraine G T A, все берете з Ukraine G T A. І пробуєте помалу це все вирізати, робити в прем'єр, ой, в фотошопі, це все пробуєте робити. Ну, але якщо вам цього всього не хочеться і якось це все вам тяжко, то ліпше закажіть, того що перша, ну, всі прев'ю, які ви от бачите у мене на каналі, вони дуже влияють на те, щоб ви нацнули. Навіть цю прев'ю я також купив, того що якщо би я її зробив, просто вставив лого Ukraine і як стати ютубером. Ну от, согласіться, ви би зайшли на це відео чи ні? Ну, звісно, то, хто мене знає, ви б вже, напевно, зайшли, того, що я для вас цікавий, але я ж вас якби, ну, якось заохотив, знаєте, дивіться мене. І тому, хто дивиться мене, я думаю, ви розумієте, що ви колись як ніяк зайшли по якомусь, по якійсь цікавенькій прев'юшці, я вас якось зацікавив. І тому прев'юшка дуже багато чого значить. І так, як тільки в нас є прев'юшка, в нас є монтаж, в нас все готово, ви просто заходите на YouTube, загружаєте це відео, дивитеся, чи нема авторських прав. Якщо їх немає, загружаєте на ютубчик. Я замітив, що якщо є авторське право, то воно не до кінця кидає в рекомендації, але кидає все ж таки, але прям багато переглядів воно не збере. Але бажано без авторських прав, ви просто-напросто закидаєте ютубчик, закидаєте цю прев'юшечку. Якщо у вас пише, що типа завелика прев'ю, ви просто пишете в гуглі зжати фотографію, зжимаєте її, як, ну не якість, вона якість не зжимає, тільки пам'ять зжимає. Ну і просто-напросто вона вам зжимає, і ви собі просто берете і просто вставляєте її туди і загружаєте YouTube. Головне, назву. Я вам би радив просто зайти в чат джі пі ті і згенерувати якусь назву файну. Нехай він проаналізує, які назви ставлять в Ukraine GTA відосах, і просто-напросто вам таку саму назву якусь цікавеньку зробить, і ви собі це зробите. Опис можете скопіювати в любого блогера, тільки щось там поміняєте, звісно. Все, перше відео готово. Значить так, як я вам раджу? Раджу вам не... Ой-ой-ой, скільки мені тут людей пише, це капець. Раджу вам не виставляти більше чотирьох відео в тиждень на YouTube, тому що якщо ви кожен день будете виставляти, YouTube просто не розуміє, що вам закидати в рекомендації, і кожне відео буде мати двадцять-тридцять переглядів, ну просто без сенсу. А якщо ви будете давати йому час постояти на YouTube два, три дня, один день хоча би, ну тоді він просто зрозуміє, що от цей відос є, його можна закинути людям, люди його подивилися по цій темі Ukraine G T A, все, слухай, цікавенько. І також я вам раджу, не давайте, не дивіться з мами телефона, з тати телефона, всяких таких телефонів друзям кидати. Не див... не робіть такого, того що, от, допустимо, ваша мама дивиться музику, і їй буде вічно кидати оцей Ukraine G T A, а вона на це згодити не буде. YouTube зрозуміє, що вона нечайно попала на твоє відео, подивилася і зрозуміла, що це фігня, і більше їй твоє відео не подобається, а вона дивиться музику. І просто YouTube перестане тебе кидати в рекомендації, бо він подумає, що їй це не цікаво стало, значить іншим теж буде не цікаво. Висновок такий, що дивляться справжні люди. Якщо можеш якось рекламити, якось акуратненько, щоб тебе не забанили, ніякої там жорсткої реклами нічого не робиш, то просто якось прорекламиш свій канал. Наприклад, та є свій Discord, і от там є двадцять людей. От кажеш їм, подивіться моє відео, будь ласка. Там дві людини візьмемо, що зайшли і глянули твоє відео. Я вже, слухай, прогрес. Значить так, все, з цим ми розібралися, ви загрузили, загрузили, візьмемо от три відео. Ви зрозуміли, що у вас одне відео набрало п'ять переглядів, друге тридцять, а, тре, а, а третє набрало вже п'ятдесят переглядів. Значить, ви цікаві і вам треба продовжувати. Ніяких пауз на тиждень, на місяць ви не робите, тому що якщо ви це зробите, все, можете забути просто про актив на каналі. Ах, слухайте, в мене тут пацани дивляться футбольчик, йо-моє. Тепер, коли ви вже цю всю темочку зробили, ви просто заходите на сайт Ukraine G T A, тут заходите в корисну інформацію, і тут буде як стати блогером в Ukraine G T A. Значить так, головне, що тут є, мати на своєму каналі мінімум десять відео про гру, висока якість відео, а не просто картинка під музику. Як я вам казав, просто берете якусь ідею з інакшого проекту і знімаєте її. От просто, наприклад, навіть чи там дадуть мені люди, наприклад, сто тисяч гривень, чи я зможу напопрошенничати сто тисяч гривень. І це вже може комусь подобається, може когось ви зацікавите. Головне знімати таке, що набирає багато переглядів. Мати на каналі мінімум кількість підписників YouTube тисячу. Дивіться, можливо, якщо у вас буде, допустимо, так як в мене, тисячу, дві, п'ять тисяч переглядів, ця функція не потрібна, тому що в мене було менше тисячі, коли я став офіційним партнером Ukraine G T A. І просто Треба зв'язатися з піар-менеджером, і він вам все пояснить, що вам треба. Мати стабільні перегляди, бути адекватним, вміти працювати в команді, цікавитися грою, не мати поганих зв'язків. Головне, не бути якимось другом з продавцем віртів, того що ну це ж якось, навіть не знаю, як це сказати на проект, так що це практично без сенсу. Також тут є заявка, яку ви можете подати, і тут вказати свій ютубчик, всяке таке. Не вказуйте, коли ви тільки почали, вказуйте тоді, коли у вас вже буде якийсь актив. Опа, до речі, ніфіга собі тут ставочку хтось поставив навіть. Ну, коротше, саму базу я вам розказав, як почати. Якщо ви хочете знати, як можна продовжити, як можна... Давайте, якщо ви хочете туторіал по монтажу або прев'ю, я вам його зроблю. Але для цього вам потрібно показати прям жорсткий актив, що вам це потрібно. Якщо я побачу багато коментарів цим відео, що вам це дійсно потрібно, ви таке хочете, то я таке зніму легко. А всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і на цьому все. Чекайте нових новин від мене.